Ви думаєте, що худнете, а насправді набираєте вагу.
Не знали? Я вам розкажу. <laughs> Йогурт з нульовим відсотком жиру. Ви думаєте, що це дієтично, а насправді сюди додають часто багато крохмалю та цукру для кращого смаку. Іноді ваш фітнес-батончик набагато гірший, ніж снікерс. Його продають як здоровий снек, але насправді в ньому багато цукру та калорій набагато більше, ніж в звичайних шоколадках, які ви полюбляєте. Соки та смузі без цукру. Виробники пишуть без додавання цукру, але фруктоза та концентрати роблять цей напій як газовану воду. Ви думаєте, що п'єте вітаміни, а насправді п'єте рідкі цукерки. Часто написи еко, фітнес, біо – це всього-навсього маркетингові пастки. І зачасту нічого спільного з здоров'ям у них немає. Ви платите вдвічі більше за гарну етикетку. Безглютенові продукти для всіх. Якщо у вас немає целіакції, то сенсу в безглютенових продуктах немає. І вони ще є дорожчі. Вам продають моду, а не здоров'я.